Усім привіт, друзі! двадцять четверте жовтня наразі я записую відео. Барон, Тайсон. Відео буду викладати вже на завтра зранку. Мірушка, курі мої. Курочки мої, мої курочки, мої красиві дівочки, мальчики мої красиві. От такі в мене дівчатка. Гарні, гарні. Кш-кш-кш-кш. Воно повилітали, бачите? О, такі дівчатка у нас, отакі воно. Нельзя, Міра. Дивіться, бачите, проситься. Проситься і все. Ну, заходь, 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 Тайсон, заходь. Заходь, вони хочуть тут погуляти, поки я буду відео, друзі, показувати вам. Петушок, друзі, курочки зараз дуже погано несуться, прям дуже-дуже, два-три яєчка в день, ну прям капець, ну в них линька. Погляньте, пір'я по всьому воно, по всьому дворі валяються, вірніше, тут, де вони в курнику. Надалі я їх не пускаю, друзі, зараз по всьому дворі, бо з них сипеться пір'я, це буде просто капець, буде катастрофа по всьому дворі. В общем, друзі, що я зробила? Я вже взиму їм добре вичистила курник. Я, е, хто знає, хто дивиться, хто зі мною поряд дуже давно знає, ми усю зиму, друзі, тут не прибирали з вами. Ми тільки накидували сюди зверху соломи. Я це все воно вичухрала і повикидала. Отакого о, ящик перекинули. Наразі, друзі, майже третя година дня, п'ятнадцята. Ще тільки одне яєчко, бачите, отакого. Дуже погано несуться, дуже-дуже. Ну нічого, треба перетерпіти. Ось отут вовних воно, бачите, дивіться, воно за ніч вже, вже трошки нагадили, треба буде прибрати. Це мої ось петушочки тут молодесенькі, воно, щось вони зайшли, не хочуть на двір виходити. Е, світло, друзі, у мене горить із шостої ранку до, е, до десяти вечора, до двадцять другої години. Отакого, щоб вони неслися, щоб вони бачили, куди йти. Ну, хоч вони і погано несуться, але все, все одно уход за курями дуже потрібен. І кормити треба добре, і, і вхажувати за ними, і водичка, щоб була, і вже е, ось осінь, вже їм і вітамінки треба буде додавати, а це все коштує грошей. Тому, тому, друзі, чому я це кажу? Тому що, е, чому люди питають, чому домашнє яйце дорожче, чим атебовське, там, допустим, чи сільповське, ну, із любого там етого. Е, бо, бо воно кормиться так, як потрібно, а не всякими там, не буду казати чим. Ну, всі ви розумієте. То, то отож. Водичку вже майже випили, треба долити свіжесеньку. На дворі, кстати, друзі, сьогодні дуже-дуже тепло. Я сьогодні зранку У сім, у сім годин ранку я е, уходила в стоматологію, було холодно, я вділа курточку, шапку, теплий світер, але дуже-дуже стало тепло, потеплішало. Міра, йди сюди, Мірай, виходь, Мірай, Міра, йди сюди. Оно, куда? О, Господи, заходь, заходь давай, заходь, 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 разліталася. Заходь, заходь давай, заходь. Заходь, кажу. Отак, все, мої умнічки, все, сидіть. Е, то я вже назад йшла, дуже було мені тепло, курточку зняла. Ой, і Масяня, ось, бачите, вже прийшла. Ось моя куколка. Друзі, сьогодні була у стоматології. А, ще предыдущий раз я вам не розказувала. Е, була у стоматології, е, мені нарощували останній четвертий зуб на верхній е, щелепі. М, Оце вона мені наростила на штифт цей зуб. І рядом був ще зубчик з невеликою дирочкою. Вона мені поставила пломбочку. Е, і ще, друзі, м, е, а, і ще був через один зуб з великою диркою, там був пульпіт. Е, як вона мені сказала, дуже страшний пульпіт запущений, тому я і на ту, на ту, на ту сторону я навіть і не жувала, бо мені було дуже боляче. В общем, вона мені е, обезболююче вколола, М, потім послала на рентген. Е, рентген у нас сто гривень, це на один зуб. Е, потім вона оце мені ще, ще цей з великою диркою, вона мені почистила канали. Е, е, за... І ставила пломбу на штифт, бо там дуже велика пломба, дуже велика дірка була. В общем, отак. І ще після цього я пішла на рентген, ще сто гривень. І робота уся її коштувала двісті, тобто і ще двісті гривень за два рентгена, дві триста мене обійшлось. Сьогодні, друзі, я ходила вже, то я, в мене було на нижній щелепі, пломбу треба було поставити на один зуб, таку невеличку, і почистити камені із декілька зубів. То вона мені оце, а ні, друзі, і ще вона мене і сьогодні послала на рентген, хотіла подивитися, як там канали на тому зубові, де треба ставити пломбу. Це мені теж коштувало сто гривень. Потім оце вона мені все зробила, і це мені обійшлося знову в двісті. І все, друзі. І оце вона мене взяла за ручку, скажімо так, дуже, кстати, дуже класна стоматологиня. Друзі, хто проживає в Кривому Розі, в Центральному міському районі, рекомендую. Дуже класна стоматологиня.
Е, Дар'я Павловна, її Олійник Дар'я Павловна. Е, Вона працює у сьомому кабінеті е, в Центральному міському районі в стоматологічній клініці. М, Вона, по-перше, я така боягузка, я сцикуха, можна сказати, я так боюся стоматологів, але вона, нав- вона навіть вкол робить так, що мені не так боляче, як робили мені всі е, остальні стоматологи. От е, реально, вона дуже добре відноситься, вона е, дуже приятна жіночка, е, небагато бере. Бувало таке, от сьогодні вона мені, м, допустимо, це все зробила, потім вона мене до ортопеда повела, е, щоб ставити надалі коронки на оці передні чотири зуби, які в мене були нарощені на штифтах. Вони в мене були нарощені іменно під е, коронки. Вона мене зразу предупредила, сказала, що просто вже нарощувати вже нема куди і нема як. Треба обов'язково коронки ставити. Оце вона мене повела. Е, Та о, м, ортопед подивилася. В общем, що я вам скажу? Е, Я їй зразу сказала, кажу, давайте мені будемо робити те, що як можна подешевше, бо в мене на, е, м, ну, на дуже дорогі там немає грошей. І то вона мені саме найдешевше сказала, я не знаю, що воно. Е, Потім уже м, буду вам показувати, ро- верніше розказувати, коли вже я до неї прийду у слідучий раз. І, і вона мені подробно об'яснить, що це таке. В общем, на чотири зуба коронки самі найдешевші в мене будуть коштувати примерно вісім тисяч гривень. Отаково. Е, тобто, е, оці всі гроші, оте, в общем, мені зуби обійшлися дуже-дуже дорого. Так що, друзі, не запускайте стоматологів, не запускайте, верніше, свої зуби, бо потім це так буде дорого коштувати, це просто капець. Е, і, м, а, і що я хотіла сказати? І оце вона мене, ця орто, ортопед сказала ще сходити до е, Дар'ї Павловни, щоб вона мені на одному зубові підняла е, дісну. Е, Вона там опалює. Вона знову мені зробила укол. Це вже за другим разом я пішла після ортопеда. Е, Укол зробила мені і підняла мені оце дісну. Це, ну, ну хвилин, напевно, п'ятнадцять вона зі мною возилася. Е, Це якби, ну, її гроші, і, і вкол коштує гроші. І я ж кажу, що я вам, що я вам должна? Вона каже, нічого, це вам бонус до всього. Ну, то есть якось так. Ну, всегда улибається, всегда дуже привітлива, дуже приятна жіночка. В общем, мені, мені, друзі, аж по- понравилося бути у стоматолога на цей раз. Це перший раз за сорок п'ять років в моєму житті, перший раз мені сподобалося бути у стоматолога, чесно вам скажу. Такого ще не було, дуже класна жіночка. Е, оце, друзі, ходю по городу, друзі, бачите, я вже все-все поробила, все вже зробила, все, що треба перекопано, що треба в мене вже все обрізано, е, що де треба в мене вже посаджена гірчиця в качестві сидерата. Е, Тут вже я учора вже е, по темноті по, е, м, докопувала, оце хотіла вже докопувати. Там, дивіться, друзі, де в мене просто перекопане, е, я туди вносила Оце вичистила курник і туди вносила оцей перегній. Масянька, ой, зараз відійду, так буде видно вам. Гарнюсінька моя дівчинка, моя красуня. Це моя кішечка, що приблудилася до мене, моя гарненька така. Друзі, горіх у мене ніяк не упаде. Вже дивлюся, у других людей він упав, а у мене щось не упадає. Мені це листя так треба. Я, друзі, ніколи не викидую листя з горіха. Багато хто каже, що воно погане. Все життя, друзі, моя бабуся, мої батьки, і я укриваю часник іменно цим листям. Дуже-дуже воно класно. Ну, мені подобається, я це роблю кожен рік. Так, і тут, бачите, друзі, все поперекопувала, яблуньки у мене обрізані, все тут поперекопувано. Е, там воно кусінчик я підготувала, е, грядочку, ось, бачите, в мене кусінчик тут на сонечку трохи отаково. Е, це в мене тут під часник, я тут все, там воно грудочками, я лопатою перекопувала, а тут я вилами перекопала. Е, удобрила, я додала сюди теж з курника перегній і добре так не заволочила, але так трохи перебила оці грудочки. Е, ще, ще не буду садити, ще десь через недільку, може це пройдуть дощі, тоді буду висаджувати. І в той день, коли буду висаджувати, я буду вносити ще суперфосфатку, обов'язково, щоб часничок був у нас великий. А тепер, друзі, хочу показати вам свої покупочки. Е, сьогодні, що це була я в стоматолога. І потім, думаю, зайду в АТБ, трохи треба там докупити кое-чого. Ну, знаєте, і як люба жінка, хочеться, знаєте, подивитися, може якісь акції. О, друзі, ось подивіться, яка в мене зелень ще. На дворі вже мінус три було, а в мене ще зелень воно. Оце редисочка ось достигає. Оце ця м-м, кінза, кропчик, петрушечка, оно петрушечка, бачите, отакого. В общем, подивилася я, друзі, що там. Ось погляньте, який в мене сидерат ось виріс такий. Тут саме-саме він найвеликий, класний. Тут дуже, ну, тут, тут саме найраннє я садила, тому такий, такий він. Е, була у АТБ, хотіла подивитися, якісь, може, там акції були. Да, трохи було акцій, і я, естественно, докупила там трохи того, чого мені було потрібно. Зараз вам, друзі, обов'язково, обов'язково покажу. Завтра вже піду на торговлю, бо в мене там заказ яєчок назбирався. А, ще, друзі, оце ж побачила. Е, ця Дар'я Павловна мені сказала, оці дьосенки, де вона мені обжигала, підіймала дьосна, дуже класна, рана заживляюча, обезболювальне йде. Сказала купити обліпіхову олію. Це я купила обліпіхову олію, капати на стерильний бінт. Вона сказала обов'язково, щоб був стерильний. Це я зайшла в аптеку, купила оце стерильний бінт і обліпіховий, і декілька крапель обліпіхової олії, і накладати на п'ять-сім хвилин три рази у день на ті місця, там, де вона мені ото опалювала, де в мене Вавочки такі, скажімо так, обліпіхове масло коштує п'ятдесят дев'ять десять, а бинтик оцей одинадцять гривень. Оце мені, оце мені ще, ще до стоматолога обійшлося. Так, тепер, друзі, так, тут барон лежить. Е, ішла, друзі, дуже дешево сливу побачила, по шістнадцять гривень за кілограм. Вона трохи м'якувата, бачите, вона трохи переспівша вже, але ну якраз мені от зараз мені не можна такого гризти, то вона мені добре під, піде. Це я на, е, просто жіночка торгувала, це купила на десять гривень, мені достатньо буде. Так, тепер, друзі, хочу вам показати. Оце в АТБ я, не було у мене сумок, я не взяла з собою, купила таку сумку. Але вони вже, друзі, не такі, як були раніше, вона набагато менша, вже я, вже я це додивилася. Вона коштує тринадцять дев'яносто. Так, тепер е, собакам взяла е, перлову крупу. Перлова крупа по одинадцять вісімдесят. Перлову крупу я взяла три пакети. Оце три, три кіла. три кіла. У мене собаки дуже люблять, саме найбільше вони люблять в мене перлову крупу. Тому я їм обов'язково додаю. Багато хто мені писав, перлова крупа там толку з неї немає, але рис я їм додаю потрохи. Гречку додаю потрохи, але іменно до перлової крупи. Допустим, там півпачки перлової крупи на шестилітрову кастрюлю у мене я їм готовлю. І десь там, ну, третя часть від цього рису чи гречки, бо вони не полюбляють ні рис, ні гречку. Що вони в мене за собаки, не знаю. Ото такі діла. Так, тепер, друзі, пластівці овсяні. Це я теж, друзі, собачкам купила. Купила, взяла, в принципі, в одному місці, але, ну, то, знаєте, мабуть, хтось клав, клав, та, та виходить, трохи різні. Це обичні пластівці, а це трьох, трьох видів, ось, бачите, написано. Ну, тут чотириста грамові, це атибовські. Одна коштує дванадцять дев'яносто, друга дванадцять двадцять. Оце дванадцять дев'яносто, це дванадцять двадцять. Ну, може, може ще, друзі, якщо куплю молока, то мені нравляться пластівці з молоком. Е, так, далі, друзі, оце я купила горох. Купила горох, друзі, бо вже в мене закінчився горох. Отакий я купила в АТБ. Обичний дроблений, він тим більше на акції. Наразі чотирнадцять шістдесят за кілограм. Я взяла два кіла. Е, це я, друзі, курям додаю е, до каші, коли я їм варю кашу. Отакого, ой, трошки. Трошки, трошки сонячно і відсвічую. Так, а, і пшенична крупа, друзі, теж на акцію. Такова, та, що подешевше. Не Артека, та, що подешевше. Е, взяла два кіла, вона коштує десять дев'яносто, по-моєму. Да, десять дев'яносто.
Е, І купила цибулю. Цибулю, друзі, купила, е, бо вона дуже велика. Я дуже люблю таку, отаку от цибулю. У мене вже я велику поїла, там е, поменше хай буде на потім, а я купила поки, поки оце. Моя буде лежати довго, е, а ця поки не подорожчала, хай, хай трохи ось купила. Вона коштує одинадцять дев'яносто п'ять за кілограм, тут кіло чотириста шість. Отакого. Ой. І, друзі, я побачила, що на акції у АТБ е, гомілки курячі, отакі, в отакій упаковці. Вони наразі по, ем, зараз скажу, сімдесят сім п'ятдесят дев'ять за кілограм. Тут в упаковці кіло сто дев'ять на вісімдесят шість гривень п'ять копійочок. Це я теж купила. Це мені воно наразі не треба, але я купила, е, покладу в морозилку, хай лежить. Хай лежить, воно все, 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 все буде треба. Далі, друзі, у мене закінчилась сода. Обична харчова сода, я її додаю до їжі у ранкове кормлення курям. Дві столові ложки без гірки на шістдесят курей. Не на кіло корму, а на шістдесят курей дві столові ложки додаю. Обов'язково, тільки вранішнє кормлення. Отаке. Далі був на акції е, отакий сирок «Дружба», золотий резерв, одинадцять п'ятдесят. Я одненьку купила. Ну, просто зараз, за, зараз поїм. Оце, оце отаково. Е, так, потім, друзі, купила, хотіла хлібчик отой взяти по п'ять чимось, а його вже розібрали, то я купила отакий батон Нива чотириста грамовий, чотириста п'ятдесят грамовий. Він коштує одинадцять п'ятдесят. Ну, на ті б гроші купила б два таких, а так, так один. Ну, нічого, трохи запоздала. А, друзі, мені дуже захотілося моїх, м, люблю оце, оці конфети Аркадія, друзі, хто полюбляє такі конфети? Я прям, я прям балдію. Тим більше оце наразі, е, коли м, мені зараз не можна такого твердого жувати, в мене майже всі зуби і дьосна, вони, ну, болять. Тому м, ще після оцих там, там пломба, там мені підіймали дісну, об, обпалювали, ну, в общем, таке діло. То я оце купила отакі конфетки, вони м'якенькі, е, е, такою шоколадною глазур'ю покриті. М, Коротше, вони коштують е, сто вісімдесят вісім гривень сорок п'ять копійок за кілограм. Е, в мене вийшло двісті п'ятдесят грамів. Оце я взяла. Це рівно, як воно вийшло, це я так набирала, коротше, двісті п'ятдесят грамів. Вони, кстати, легенькі, друзі, їх багатенько на двісті п'ятдесят грамів. Це на сорок сім, на сорок сім гривень одинадцять копійок. Ну, я б така, щоб їх зараз умолотила, я дуже люблю солодке. Але буду трошки, е, трошки поменше, бо це таке діло. Ото, друзі, отакі діла. Оце я, друзі, була у стоматолога сьогодні.
Е, Зайшла, скупилася, зайшла у банк, е, зняла в мене там трошки грошеняток з Ютуба накапало, трошки зняла грошеняток, якраз я їх, е, я у банки зняла, а на базарі у м, цих, у хлопчиків, які валюту переводять у гривни, я у них поміняю і, получається, заплатю за оці зуби, що я буду за коронки, що буду ставити. Бо я так, я так розумію, що мені точно не вісім тисяч обійдуться, вони на- н- дорожче. Бо і це мені вона і- і- ізначально казала, що буде стільки-стільки, а воно обійшлося набагато більше, бо затронувся другий зуб, потім іще вона відкрила один зуб, а там і слідучий е, трохи там, ну, в общем, в общем, було багато роботи у мене стоматолога. Ну, слава Богу, друзі, все, що потрібно. Єдине, в мене один корінь залишився, треба його видалити. Але там е, нерви удалені, тому я так вирішила, хай він вже залишається, ну його вже, вже я намучилася там, е, щелепи усі болять, друзі, там везде в мене передня е, щелепа е, майже, ну ось чотири, чотири, чот- над чотирма зубами в мене опалена, вона підіймала оце м, десну. І тут, виходить, з одного боку мене дуже болить наразі, і, виходить, сьогодні мені вона там е, трошки ковиряла, то он, воно болить, то, знаєте, ну його, друзі, не затягуйте із стоматології. Лучше, лучше перетерпіть оту боль, яку, е, в принципі, у стоматолога нічого болісного нема, окрім укола. Це саме найболісне, що там є. Оце скільки мені всього багато робили, саме найболюче це тільки те, що е, укол. Все. Ну, тобто отаке. Друзі, дякую вам велике за перегляди, дякую велике за коментарі, дякую велике за лайки. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям. Дуже щас тяжко, дуже-дуже тяжко. І у нас в Кривому Розі е, майже усю ніч у нас там гепає, хоч десь далеко, але все одно гепає. Сьогодні зранку, вс- весь ранок у нас тривоги, десь там, десь там щось, ну, в общем, не буду казати, кому цікаво, то дивіться у офіціальних, на офіціальних е, сайтах, каналах. Ем, В общем, такі діла. Друзі, е, давайте будемо дякувати нашим захисникам, давайте будемо якомога хоч трохи переводити їм якісь грошенятка, чимось хоч, хоч чимось допомагати. Нам потрібні і дрони, нам потрібні і машини усілякі для них, і, і, і ліки, і все, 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 все. Слава Україні, друзі!